Доброго дня, панове! Сьогодні ми будемо смажити гарбуз. Для цього ми візьмемо цибулю та наріжемо її шматочками.
Гарбуз дуже швидко готується, тому, щоб у нас не вийшла каша, то ми нарізаємо ломтиками. Гарбуз виклали в сковороду, зараз трохи помішаємо. Лук вже трохи підсмажився, зараз накрию кришкою.
Ось такий на вигляд смажений гарбуз. Він не дуже підсмажився, тому що багато в нього жидкості, але дуже смачний получився. Смакуйте, гарного дня!